Їздив до одної мандини, така бікса вийшла.
О.
Ти має цицьки тим гелієм напомповані, знаєш, такі стоячий, як автомат. Сіла й каже, а ти віриш в любов з першого погляду? Я кажу, е, донечко моя дорогенька, дядю вже тричі плюс, мені вже щупати треба.
Ну.
Та, та там деколи спить, як ведмідь, я можу вже чередувати, раз, раз лежу, не, ну, кожного разу не стає солдат, розумієш? І ще деколи тако сохне, такий маленький виглядає, то мені шкода його будити, кажу, дайте ліпше сядь ми на пісок, та й зараз о, півгодини покалати, та й піду додому, що буду робити? Ну що, я пігулка пити, серце стане, мру під час, що люди скажуть? Зараз ти повім про шмандовку, зараз во за хліб з маслом, не ти вже дупу наставлять.
Та, братела, та чо про шмандовки? Ну дивись, з нашого оточення знайомих женили, і що?
Знаєш, що він ще вжене одне з другим? Ти знаєш чого? Мені колись одна мудра людина сказала, рано чи пізно все одно ще жениш, або людина ще хороша попаде, або гандон ще порве. Ти що, там був зараз во, беруть голками во, ш- штрикають, і що, вона втіже, що ти з ним зробиш? У нас тебе такі елементи збриє, що ти ще голий босий лишиш. Вони зараз, вони зараз так юридично підковані. Я там чув, що ти з сестрою щось там маєш, ви на ножах, щось будете хату продавали, та?
Ну а що робити, братела? Думав, вже продам, потім гроші в когось позичу, та й квартиру якусь буду купляв.
А як ти віддаєш, ти як ти чесний, тобі навіть кіт гроші позичив. Ти що, ти ж не знаєш, куди ти заліз, та тебе ті нотаріуси. А сестра працює шпиталем, на ти зараз когось опіуму підлиє. Та ти в останній ефекту на дурну голову, ти що попідписуєш, ти щось лишиш без хати. То завжди, я колись казав мамі, мамо, пишіть хату на одно, бо на двох буде війна, бо всі стріляли, бо всі судили. Батьківську хату так воно людини не стало, і ви же що продаєте майно, вам не стидно?
А чо має бути встидно, Льонь? Ми не можемо разом жити з одній хаті.
Та що ти, вже коли не був, що, що вроді добре їсти, варить, прибирає. Я е, давно тобі говорив, що якби за твою давали хліб, ти вже би давно пекарню відкрив. Що, ти не хочеш жити в селі? Ти ще рвеш до міста, в місті чи роби, дитино, ти там не виролиш. А о, зараз йди купи хату. Фірма, нині заплатив гроші, завтра банкрот, то, то є чор, то є чорні схеми, не зараз людей дурять, а ще такі, як ти, легко в довіру падають, пропадеш.
Я хотів спитати, ти в нас страшний спеціаліст по бабах, скільки бабів взагалі заграв десь?
Ой, синку, то так і не згадаєш. На мене колись була клікуха Льоня Целка. То завжди колись хотіла баба перша приходила до мене, бо я любив, коли вона туго йде. Вона кричить, я свою різьбу нарізав. Але раз від неї був дев'яностка, ну дев'яностка труба, тако міг там ще курва сальто крутити. То я її ще питаю, я ще обучаю, прошу пані, а у вас скільки хлопів було? Вона до мене каже, якби була, рахувала, кілька разів дала, курси вже б давно скінчила, пенсію вже мала. Я кажу, пані, закрив, граю далі. То деколи є такі, ну, такі страховиська, що
Братела, ти чув, що про тебе пишуть, що ти на машині?
а мене вже мене Як я вже кілька разів говорив, гадалка сказала, я замолений, сто двадцять чотири роки мій срок годності, розумієш? Я ще можу подивитись на мене, я ще можу спустити в пекло тисячі чортів і вернутися назад. Яких мене зажмурить, ти розумієш, я на ті базару з косою, то вже півродини на валідолі сидить, каже, Льончика нема. Я кажу, ей, чекайте, я вже на Ауді їжджу, які гели. То то ж люди дурні.
Яку ти родину маєш файну, <laughs> вся переживає за тебе.
Який ти ще юний, родина вже переживає, який пай на себе записати. Що дзвонив? Каже, Льоня, що ще стало? Я кажу, та подзвони до шефа, ще спитай, де є. Що я є, я твою мать небесну канцелярію. Я вже казав, всі раз, як мене ховали, то е, мої би не сіли гроші стільки збрати на, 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 на похорони. Я кажу, ну, то ще можна доіграти, що, як, е, в день, е, тако, один день, я пам'ятаю, як нині. Розбив ще на квадроциклі, вечором ще підірвав на міні в Одесі, е, третій раз вночі ще на самольоті розбив. Логіки ноль.